Всім привіт! Сьогодні для мене особливий випуск, адже каналу «Твоя уявна подруга» виповнився рік. І за цей час я поділилась великою кількістю фільмів і серіалів і маю надію, що деякі з них стали і для вас особливими. Та головне, я знайшла вас, глядачів, які дивляться, підтримують, коментують і надихають не зупинятися. Дякую вам, ви сила цього каналу. Але це відео не лише святкове, адже є речі, про які варто говорити завжди. І захисникам шістдесят п'ятої окремої механізованої бригади, які зараз на Запорізькому напрямку, необхідне авто. Якщо хочете долучитися до збору коштів і таким чином привітати уявну з річницею каналу, переходьте за посиланням в описі під відео або за ку ар-кодом, який зараз бачите на екрані. Кожна гривня важлива. Долучайтеся, якщо у вас є змога. А тепер до добірки. Сьогодні говоритимемо про фільми, фінали яких перевертаються з ніг на голову, і ви точно не здогадаєтесь, які фінали у цих фільмів. І саме в цьому їхня магія. Без спойлерів, лише інтрига. топ десять стрічок з неочікуваним фіналом. Поїхали! І починаємо нашу добірку з фільму «Транс». Це психологічний трилер, як гра в дзеркальну кімнату, де ніщо не відбувається прямо. Сюжет крутиться навколо Саймона, аукціоніста, який допомагає викрасти безцінну картину, але після удару по голові забуває, де її сховав. Щоб витягти спогади з підсвідомості, злочинці звертаються до гіпнотерапевтки Елізабет. І з цього моменту глядач починає занурення в небезпечний лабіринт розуму, де важко зрозуміти, хто керує процесом – злодії, терапевт чи сам Саймон. Гіпноз, фрагментарна пам'ять, спотворена реальність і сюжетні повороти, які буквально вивертають все на виворіт, ось за що «Транс» потрапив у нашу добірку. Це не просто історія про крадіжку. Це фільм, який грається з вами так само, як герої граються одне з одним. Цікаво те, що режисер Денні Бойл спочатку хотів поставити «Транс» ще у тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році як театральну виставу, але ідея дозріла через двадцять років, і в результаті вийшло стильне візуально-гіпнотичне кіно з шалено неочікуваним фіналом. Ванільне небо. Це фільм, який не просто дивишся, а проживаєш у кількох паралельних вимірах. Головний герой Девід Еймс, якого зіграв Том Круз, заможний і привабливий видавець, який має все – успіх, жінок і гроші. Але все змінюється після автокатастрофи та фатального кохання, яке переплітається з ревнощами, страхом і втратою контролю над власним життям. Чим глибше Девід занурюється у свій змінений світ, тим більше все виглядає як ілюзія. А коли з'являються фрагменти з минулого, обличчя змінюються місцями, а час і простір тріщать по швах. Стає очевидно, фінал не буде простим. Він вибухає у філософському, емоційному і абсолютно неочікуваному повороті. У ванільному небі реальність розмивається так тонко, що глядач сам починає сумніватися в кожній сцені.
Він не дає готових відповідей, але підкидає десятки питань. А що як усе, що я бачу, лише конструкція моєї свідомості? До речі, хто не знав, «Ванільне небо» – це рімейк іспанського фільму «Розплющ очі». І цікаво, що Пенелопа Круз зіграла ту ж саму роль і в оригіналі, і в американській версії. А далі у нашій добірці фільм «Золото». Головний герой фільму Кенні Велс, якого зіграв Меттью МакКонахі, напівзбанкрутілий бізнесмен з мрією про велику знахідку. У нього немає вже нічого, крім ідеї і невгамовного бажання зірвати куш. Після зустрічі з харизматичним геологом Майклом Акостою Кенні вирушає в індонезійські джунглі шукати золото. І о диво, золото там таки знаходиться. Бізнес стрімко росте, статки множаться, акції злітають, але разом із тим зростає і напруга. У центрі цієї історії не просто злет і падіння, а те, як легко люди вірять у те, що хочуть бачити. До ролі МакКонахі набрав близько двадцяти кілограм, носив лисіючу накладку і зубні протези, щоб перетворитися на Кенні, і вийшов один із найбільш непривабливих, але щирих образів у його кар'єрі. «Золото» заснований на реальних подіях, шахрайському скандалі тисяча дев'ятсот дев'яностих років навколо компанії Barrick Minerals, де фіктивне відкриття золотого родовища в Індонезії сколихнуло весь світ фінансів. Саме тому фільм ідеально вписується у нашу добірку. Він веде глядача дорогою успіху лише для того, щоб в кінці змусити все поставити під сумнів. Дежавю. Масштабний вибух на поромі під час святкування Марді Гра забирає сотні життів. До розслідування трагедії долучається агент Даг Карлін, і дуже швидко він помічає щось дивне. Тіло молодої жінки на ім'я Клер знаходять ще до вибуху, хоча вона, судячи з усього, мала загинути в ньому. Цей факт стає відправною точкою для ще більшої загадки. Коли Даг знаходить свої власні відбитки пальців у квартирі загиблої, стає очевидно, тут замішано щось набагато серйозніше, ніж звичайний теракт. І тут у справу вступає секретна урядова технологія – пристрій, який дозволяє не просто бачити минуле, а буквально спостерігати його в реальному часі. Тепер Даг має шанс не просто знайти злочинця, а й, можливо, змінити хід подій. Але чи дозволить реальність себе переписати? І яка ціна другого шансу? Це не типовий бойовик і не наукова фантастика. Дежавю – це трилер про вибір, час і межу між спостерігачем і учасником. А фінал – той самий момент, після якого рука сама тягнеться перемотати назад і передивитися усе ще раз.
А я ще раз нагадую, якщо вам подобається добірка, не забудьте поставити вподобайку, написати коментар та підписатися на канал. Це дуже підтримує канал та надихає створювати ще більше цікавого кіноконтенту для вас.
І продовжимо нашу добірку фільмом «Інші». Це атмосферний психологічний горор, що майстерно балансує між світом живих і світом Когось ще. Події розгортаються у повоєнній Британії. Грейс, яку зіграла Ніколь Кідман, разом із двома дітьми поселяється в старому будинку на острові Джерсі, очікуючи повернення чоловіка з війни. Але не все так просто. Діти мають рідкісну хворобу. Вони не можуть перебувати під сонячним світлом, тому весь будинок перетворюється на темний лабіринт, де кожен крок здається підозрілим. Коли донька починає розповідати про хлопчика Віктора, що живе десь тут, Грейс списує це на уяву, але поступово і сама починає відчувати, що в будинку хтось є. Хтось, кого не видно, але хто точно поруч. Інші – це не фільм жахів у класичному розумінні, це витончена історія про втрату, самотність і невидиму межу між світами. Фінал – саме той момент, через який ця стрічка і опинилась у нашій добірці. Він змінює не тільки кінець, а й усе, що ви не побачили до цього. До речі, Ніколь Кідман назвала роль у цьому фільмі однією з найемоційніших у своїй кар'єрі. Пам'ятай. Головний герой – Леонард Шелбі. Він елегантний, холодний і повністю одержимий однією метою – знайти того, хто вбив його дружину. Проблема в тому, що через рідкісну форму амнезії він забуває все, що з ним відбувається кожні десять-п'ятнадцять хвилин. Водночас пам'ять про події до трагедії в нього збереглась. Щоб не втратити нитку розслідування, Леонард залишає самому собі підказки: полароїдні знімки з підписами, записи, тату на тілі. Все, щоб не збитися з дороги, яку вже не пам'ятає. І ось глядач стає його напарником, бо події у фільмі розгортаються у зворотному порядку, від розв'язки до витоків, і в кінці або на початку тебе чекає шок. До речі, це лише другий повнометражний фільм Крістофера Нолана, але саме він зробив режисера всесвітньо відомим. Сценарій був написаний за коротким оповіданням його брата Джонатана Нолана. І так, у фільмі дві часові лінії, одна кольорова зворотна, а інша чорно-біла пряма. Вони сходяться у фіналі, який перевертає все з ніг на голову. Пам'ятай, один з найвідоміших фільмів з неочікуваним фіналом, бо сам формат стрічки змушує тебе сумніватися в усьому, що ти щойно бачив. Пам'ять у цьому фільмі не просто сюжетна складова, вона сама стає персонажем. Пам'ятай мене. Це не класичний трилер, а глибока драма про біль, самотність, кохання й втрату. Головний герой фільму Тайлер у виконанні Роберта Паттінсона – бунтівний, але дуже вразливий хлопець, який намагається знайти себе після смерті брата. Він не знаходить спільної мови з батьком, відчуває себе зайвим у власному житті і ховає свої рани за сарказмом і спонтанними рішеннями. Несподівано він знайомиться з Еллі, дівчиною, яка теж пережила втрату. Їхнє кохання починається випадково, навіть із легкої маніпуляції, але переростає у щось справжнє. І все наче поступово налагоджується, поки реальність не нагадує. Щастя – річ надто крихка. Цей фільм – справжня пастка для глядача. Він йде повільно, як звичайна історія життя, але фінал перетворює його на щось більше. Він не просто шокує, він ставить усе побачене у зовсім інше світло. Саме тому «Пам'ятай мене» Один із найпотужніших фільмів у нашій добірці. Сценарій фільму довгий час не наважувались екранізувати через його фінал. А Роберт Паттінсон зізнався, що після прочитання останніх сторінок сценарію довго не міг відійти. Настільки сильною була емоційна хвиля. Життя Девіда Гейла. Девід Гейл – блискучий університетський професор, інтелектуал, батько, активіст і засуджений до смертної кари. Колись він боровся проти цієї форми покарання, а тепер сам чекає її виконання. Але як так сталося? І чому його останні слова не схожі на сповідь винного? Фільм починається з візиту журналістки Бетсі Блум, яка має взяти в Гейла інтерв'ю напередодні страти. Проте те, що вона чує, вибиває ґрунт з-під ніг. У справі більше питань, ніж відповідей. І здається, Девід хоче, щоб хтось докопався до істини, поки ще не пізно. Життя Девіда Гейла – це не просто кримінальна драма, це фільм, який вивертає систему на виворіт і ставить глядача перед моральною дилемою. Його фінал не просто несподіваний, а такий, що змушує подивитися фільм ще раз, ще раз і ще раз. Адвокат на Лінкольні. Мікі Холлер – харизматичний адвокат, який бере справи прямо з вулиці, крутиться між злочинцями, суддями, поліцією і власним сумлінням. Він розумний, швидкий і завжди на крок попереду. Але нова справа – захист багатого клієнта, звинуваченого у жорстокому нападі, змінює правила гри. Коли правда починає виринати з-під красивих слів і вигідних угод, Мікі розуміє – цього разу ставки не просто гроші або кар'єра, а життя, і, можливо, не лише одне. Фінал підкидає несподіваний поворот, що змушує переглянути, хто тут жертва, хто хижак, а хто шахіст у кількох партіях одразу. Цей фільм показує, як легко маніпулювати законом і чому справедливість – це не завжди те саме, що вирок. Саме за цю ідеальну інтригу і холодний точний твіст наприкінці «Адвокат на Лінкольні» потрапив у нашу добірку. І завершує нашу добірку фільм «Початковий код». Вісім хвилин, один поїзд, тисячі життів і шанс усе змінити. Капітан Колтер Стівенс приходить до тями в тілі незнайомця, що їде в поїзді до Чикаго. Він не пам'ятає, як сюди потрапив, але через кілька хвилин поїзд вибухає і Колтер знову опиняється в темряві. Тепер він дізнається, що бере участь у секретній військовій програмі під назвою «Початковий код», що дозволяє зануритись у пам'ять загиблого, прожити останні вісім хвилин його життя і спробувати змінити хід подій. Його місія – знайти терориста, який підірвав поїзд, і запобігти наступному ще масштабнішому вибуху. Але що глибше Колтер занурюється в цей віртуальний часовий фрагмент, то більше розуміє – все складніше, ніж просто знайти винного. Його свідомість починає жити окремим життям. І поступово постає головне питання – А якщо це не просто місія, а якщо це новий шанс? Початковий код – це науково-фантастичний трилер. Тут є динаміка, інтрига, ефект дня бабака, але в основі історія про вибір, самопожертву, надію і бажання жити, навіть коли, здається, вже пізно. Фінал один із тих, після яких ти на кілька хвилин просто сидиш у тиші, тому що сюжет ніби обірвався, але насправді тільки почався.
На цьому на сьогодні все. Дякую, що дивилися, слухали і сподіваюся, що ви знайшли хоч один фільм для перегляду. Якщо вам сподобалось відео, залишайте вподобайку і пишіть в коментарях, який фільм із цієї добірки ви подивитесь, або який фільм варто було б додати до цієї добірки. І не забувайте, що уявна завжди знає, що подивитися. До зустрічі!